Ліс та його мешканці – це наше багатство, дароване нам самою природою. Давайте вивчимо та будемо виконувати нескладні, але дуже важливі правила поведінки у лісі. Запам'ятайте, будь ласка, у лісі не можна шуміти, громко кричати, дуже гучно вмикати музику. Така поведінка може перелякати усіх лісових звірів. Не треба в лісі розпалювати великі вогнища, від цього може зайнятися пожежа. А якщо вже розпалили вогнище, то коли уходите з лісу, його треба обов'язково загасити. Відпочивати в лісі слід лише у спеціально відведених лісових зонах відпочинку. Не розбивайте скляні пляшки, бо самі можете поранитись. Та і звірі можуть завдати собі шкоди. Не чіпайте плазунів та змій, краще обійдіть їх стороною. Пам'ятайте, це ви у них у гостях. Ніколи не руйнуйте пташиних гнізд та мурашників. Не виривайте рослини з корінням. Наприклад, гриби слід зрізувати, щоб не повредити грибницю. І хочу зауважити, не знищуйте неїстівні гриби, бо вони ліки та їжа для лісових мешканців. Не ловіть та не забирайте до своєї оселі диких тварин, хай вони залишаться в рідному домі. І ні в якому разі не залишайте своє сміття у лісі, віднесіть його до спеціальних місць. Якщо виконувати ці прості правила, ліс стане нам добрим другом.